Друзі, добро придоброго раночку всім. А я вже на посту. <laughs> Попоралась, як завжди, зранку. Зараз уже майже скоро 8, уже без 20 8. А я кручу, верчу голубці. Компот зараз Вадим принесе, воду поставлю. В общем, зранку вже на ногах. Перемила тут, бо вчора трошки покинула посуду, бо вже не було в мене сил. От. Може, я не дуже цікаво вам знімаю, але мені нема коли, вибачте. Ну, в общем, якось так. На дворі в нас сьогодні гарна погода. Дощик вчора гарний пройшов. Освіжив нам усе на городі, в дворі, кругом свіжо, хорошо. Зранку було так класно. Я встала, це ж пішла ласуньку доїти, прохолодно так було, дуже класно. Ну, але вдень буде жаркувато, але в нас тіньок у дворі. Стіл поставимо в дворі, приїдуть діточки, дай Бог, все буде добре, свати. Мати прийде Вадімова, свікров моя, і трошки посидимо. Ми так бали не відмічаємо великі, але все одно треба приготуватися, бо наша компанія зараз на зараз була більша, але все меншає. Нас 9 <laughs> чоловік. Так що такі, друзі, справи. Всіх з добрим-добрим раночком. Дякую за вчорашні ваші всі коментарі. А я вже на кухні з самого рання. Готую. Всім гарного дня! Ранку накрутила вже голубчиків. Зараз поставлю в холодильник, тушкувати буду пізніше. Так, і я сьогодні і сир оттоплюю, і готую на стол. В общем, все. Купа роботи. Ще й в хаті треба прибирати, і в дворі позамітати. І Вадима послала по цибулю на той город. В общем, <laughs> робота кипить. Так, друзі, іменинниця упала <laughs> і лежить без задніх ног. <laughs> Оце такі мені іменини, 2 дні. Ну нічого. Зато до нас приїдуть діти, онуки. Ну, вони і так би приїхали, але ж як же ж так? Я ж должна приготуватися. В общем, все я вже майже зробила. Залишилось там салат тільки заправити. От, голубці вже киплять потихеньку. М'ясо в духовці виключила, ребрушка. Залишилась тільки картопелька. Зараз 20 хвилин третього. Трошки відпочину хвилин 40.
І піду далі працювати. Друзі, я вам не знімала все, що готувала, потім уже зніму на столі, що я приготувала. Бо ви знаєте, як готуєш на кухні, та ще ж я заразом і на базар готувалася, і ряжанку пекла, молоко на ряжанку, і творог откидала. Представляєте, що в мене на кухні робилося? Ну, але вже порядок. Я вже кругом попилисосила і в кухні, і в коридорі, і в дворі позамітав Вадим. В общем, кругом у нас, слава Богу, порядок. Ще тільки стіл не приготували, не витягли із кухні. Фу, приморилася, але я дуже задоволена, що я все встигла. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Оце, друзі, прийшло мені на ум, та трошки лягла, та й з вами побалакаю. Помню, на городі ще доця як ходила в школу, і ми з нею все вдвох, все вдвох. А в сусідки моєї, оцей, що дом стоїть пустий, тьоті Ніни, теж дочка, ну, в неї син і дочка, але ж син як син, а дочка ж все їй допомагала. Вибачте, бо я лежу, то, може, погано держу камеру, телефон. От, і цей, а вона мені каже: "Хорошо, Лена, а тільки, каже, це ненадовго". Так що, ой, прислали мені поздоровлення. Сьогодні цілий день, друзі, йдуть поздоровлення. Усім дуже-дуже дякую. Мені дуже-дуже приємно. Від щирого серця дякую вам усім за поздоровлення. І цей. І каже: "Ти дуже не звикай, бо, каже, як поїде доця навчатися, буде тобі важко". Та так, друзі, так пролетіло час бистро. Поїхала моя дочка навчатися, наша дочка, бо я вічно кажу моя. От, і цей. Поїхала навчатися, і справді, з тих пір я сама і сама. Приїжджають вони, звісно, щось допомагають, але це геть не те, коли коло тебе живе поряд дитина. Ви все вдвох, вам цікавіше, бистріше, веселіше. А я тільки згадую тепер ті часи і згадую тьотю Ніну. <laughs> Отак, друзі. Ой, невдобно мені тримати телефон, тримаю, рука мліє. Ну, добре, зустрінемося пізніше. Ну, приїхали всі мої гості. Свати, бабушка прийшла. Всі прийшли до нас. Свашечка моя дорогенька.
Свашечка така красива.
Так що моя Ульяшка. Ага. О.
Ти будеш сидіти тут.
Так, друзі, ну так я накрила стол.
Красиво.
Богдан, я не буду знімати вас. От так. Ульянка, сідай, де тобі удобно, там і сідай. От так. Потім розкажу вже.
Це вкусно і красиво.
Да.
Кажи.
2500 гривень.
Ти багата, да?
Да.
Отак треба їздити на день народження.
Ага.
Все, кокосова насолода. Так що два тортики я зробила. Зараз будемо куштувати, чи добрі. Ну, пахне. А, кокосом.
Соня, понюхай.
Понюхай, пахне.
Понюхай. От коза. Ульяна, йди понюхай, а то Соня стісняється.
Ульяна, ну понюхай, вкусно пахне. Давай. Вкусно?
Помахай привіт бабиним підписчикам. Отакий гарний він в розрізі, бабиний торт. Ульяна, ну дегустируй.
Вкусно?
Да?
Да.
Сваха, ну.
Добрий, добрий.
Так, друзі, ну ось і настав уже вечір. Свати вже всі гості вже розійшлися, свати поїхали, випроводили. Ну, а ми вже ласуню пригнали. Зараз подоїмо та й ляжу відпочивати, бо я, звісно, заморилася. Ну, все добре, діти приїхали, надарили мені подарунків. Отаке гарне постільне бельё мені подарили, муслінове. Дуже гарне таке. Я дуже задоволена. І подарили сковородку мені нову. Ну, доця мене питала, що тобі купити, то я сказала: "Купи мені сковородку". А вона ще отаке й постільне мені класнюче. Воно, звісно, дороге. Я їй кажу, дороге, вона каже: "Так, яке тобі діло? Ти ж, каже, в мене одна <clears throat> мама". Ну, в общем, і хорошу таку добротну подарили мені лопатку, що сир можна нею вимішувати, ну, в общем, усе. От. Бо в мене поламалися, але таких маленьких я ще, може, і куплю, а це така хороша, прямо класна лопатка. Ну, потім, як буду сир варити, я вам покажу, бо я сижу на стульчики, не хочу. А ще хочу вам показати, що дівчата привезли. Да? А ну, Соня, давай покажемо нашого стрижика. <laughs> Все, дивіться, що в нас є. Вам плохо видно? Це стрижик, пташка маленька. Ульянка знайшла во дворі у себе вдома, видно, випав десь із гнізда. І вони оце його годують, він уже підріс, і такий розумашечка. Купують йому опариші. Я йому сьогодні мух наловила. Він воно спадки вже. Ви його кормили, да? А вони його накормили. Він тільки що стрікотав, як Соня його Люда його винесла, він співав. <laughs> Манєній такий. Манесенький, плохо видно на телефон.
Сверху.
Отак, а ось отак, ось воно, бачите, він лежить. Це із сімейства ласточкиних.
Стриж. Я не знаю, може, по-українськи якось по-другому називається?
Стрижень.
Стрижі так і є.
Стрижень.
Стрижень?
Да.
А, стрижень. І отакий, каже Люда, що він уже підріс. Їсть хорошо, каже, рот широко відкриває. Із шприца вони його напувають. Ну, без голки, звісно. От такий росте, привезли з собою отаке чудо. <laughs> Бо дома ж не залишать, кормить же його треба. І доглядають. Нічого. Люда каже, діти його таскали цілий день у дворі. Значить, він, якщо він, каже, в них вижив, то <clears throat> і у нас, каже, буде жити. Каже, жалко, воно ж хоче жити. <laughs> Так, ну далі буду розказувати. Торти мої дуже сподобалися сватам, усім гостям. Сказали, що добрі. Пили ми з чаєм, з кофе. Сказали, що все дуже добре. А от, в общем, все смачне. Сьогодні я встигла, доця привезла ще сільодочку, ми нарізали. В общем, на столі було всього повно. Наїлися, ще куча, воно позалишалося. Завтра ще наложимо і голубців, і всього бабусі однесемо. Так що і торти ще залишилися, ну, в общем, всього повно. Води, звісно, компотик, звісно, попили весь. Вроді і так і не жарко було, в нас же в дворі тіньок. Хорошо, ми так посиділи і посміялися, і побалакали про усе. І посумували, ну, в общем, про все. Ну, це ж було день народження, то трошки <laughs> і випили коньячку. От так що такі справи, друзі. Все пройшло дуже гарно. І всім-всім дуже дякую. Я ще й не дочитала всі поздоровлення. Зараз піду ласуню подою і далі почитаю ваші всі поздоровлення. Дуже вам дякую. Дуже, дуже, дуже мені приємно. От душі всім дякую. Так, друзі, ну на сьогодні, мабуть, я і закінчу. Я не знімала вам багато. <clears throat> Ну, знаєте, не кожному понравиться. Це ж не, як сказати, ну, застолье сиділи, ми, я ж не буду за столом знімати, правильно? От. А так як готувала я днем быстро і все, і я на базар готувала ряжанку і робила, і, ну, в общем, з молочкою і готувала, не було коли знімати, я вам там вже розповідала. Всього вам хорошого. Ой, мухи замучили, літають. До побачення, на добраніч усім, тихої мирної ночі і до завтра. Завтра знову будуть будні дні. Завтра Богдан, з Богданом ми поїдемо у центр, заберемо велик, і тоді я вам зніму обзор на велик. Я думаю, може, мені зять почне його складати. Там рама все сложена, електроніка, тільки прикрутить ці колеса, руль, ну, в общем, отаке все. То може завтра я і попробую, не знаю, якщо встигнемо ми його зібрати, покататися. Так що от такі справи. І ще, друзі, прийшла мені з Китаю посилка, не знаю, в честь чого. Ну, я там, звісно, висилала, розсилала людям запрошення, щоб заходили на тему. Може, мені за це, не знаю за що. В общем, сумка-холодильник прийшла і накидка на велик від дощу. Все те, що потрібно. Ну, я дивилася на ці вещи, звісно, і сумку-холодильник. Думаю, мені на базар масло, там творог возити, б неплохо було б і сир. В общем, побачимо, друзі. Завтра все получу і з вами поділюся. Все, на добраніч. Пока-пока. До завтра.